Україна стала заручницею власних успіхів, військових успіхів першого року війни. Всі почали чекати від Зе Се У чогось неймовірного, як всередині країни, так і за рубежем. Всі ті наші союзники, котрі вкладалися на, в нас фінансово, допомагали зброєю, вони повірили в якусь чудодійну силу нашого війська. Хоча це були об'єктивні причини в тому, що росіяни також прорахувалися, як і всі інші, хто передбач, передбачав і проговорював всі ці моменти з, з вторгненням, що українське військо не, не зможе встояти і капітулює. Цього не відбулося, і росіяни тоді, прорахувавшись, вони вже скоригували власні дії. Мобілізація відбулася, тобто відбулося цілий ряд подій, котрі дозволили росіянам якось на, на, намацати те власне русло. Знову ж, вони, якщо перший рік війни не було навіть такого стабільного фронту, він був доволі гнучкий, українські війська діяли мобільно, відступали, наступали. Це, це була така несподіванка для росіян, котрі звикли отак якби фронтальним, таким як в Другу світову війну воювати. А зараз саме така позиція в них. І це ми дозволили їм прийти до того, що вони вміють, дали їм можливість отак стати тим фронтом і чи ва-, на, наступати, отак навалюючись таким валом, шквалом, чи тримати оборону, укріпившись, забетонувавшись. І вимоги наших союзників зрозумілі. Вони хочуть, щоб це найшвидше завершилося. І оскільки так вдало все пішло перший рік, ну, вже почали вимагати від нашого політичного керівництва, відповідно, наше політичне керівництво від військового. І військові почали діяти не за якимось власним планом, а за тим планом, до якого, чи за тими діями, до яких їх спонукали політики. Треба, потрібна була картинка. Картинка для того, щоб тут продати її на, нашим виборцям Зеленського і за рубіж всім тим, хто... Ну і відбулася, очевидно, переоцінка власних сил. Ми повірили у е, власну нездоланність. А це і правда було у перший рік. Чому? Бо був присутній бойовий дух. А в другий рік війни цього духу він зник. І зник завдяки, ну, якщо так можна висловитися, діяльності нашої влади, котра цей дух вбила. І в результаті ми провалилися з наступом, котрий, можливо, і не треба було планувати, якісь треба було дії вести, маневрені, щось е, придумувати, е, а не отак е, прямолінійно, як до того росіяни робили, це наступати на військові позиції.